Пропоную вам послухати вірш Анатолія Житкевича «Листопад». Але спочатку давайте з вами пригадаємо осінні місяці. Перший місяць осені – вересень. Це перехідний місяць від літа до осені. Другий місяць – це жовтень. Так, пора жовтіння листя і час завершення всіх польових робіт і приготування до зими. Третій місяць – це листопад. Багряне листя вже опадає з дерев, і осінній пейзаж поступово міняється на зимовий. А зараз послухайте вірш «Листопад». Осінь, осінь, листопад, жовте листя стелить сад, за моря в краї далекі відлетіли вже лелеки. Хмари небо затягли, вітер віє з-за гори. Ходить осінь листопадом, жовте листя стелить садом. Дітки, дайте, будь ласка, відповідь мені на такі запитання. Про який місяць говориться в вірші? Куди відлетіли лелеки? Що робить осінь в садку? Подумайте, будь ласка, і дайте відповідь. Всі ви молодці. Дякую вам за працю. До побачення і до нових зустрічей!